Покарання вічним вогнем лякає багатьох людей. Як люблячий Бог таке може допустити? Сьогодні ти дізнаєшся, яким буде насправді покарання за гріх, де зараз перебувають померлі грішники, що буде з тими, хто відкидає Божу благодать, коли саме грішники попадуть в озеро вогняне, і чи правда, що грішники будуть горіти вічно. На початку давайте з'ясуємо, що таке гріх. І Слово Боже дає нам відповідь. Гріх – це беззаконня, а точніше порушення десяти Божих заповідей. І за порушення Божого закону Бог говорить наступне. Адже заплата за гріх – смерть, а Божий дар благодаті – вічне життя в Ісусі Христі нашому Господі. Отже, покарання за гріх є смерть. Бог не хоче, щоб людина помирала, тому всім пропонує дар вічного життя. А якщо ти свідомо відкидаєш цей дар, то ти понесеш наслідки свого вибору. І про наслідки написано так. А лякливим, невірним, нечестивим, вбивцям і тим, які чинять розпусту та чари, ідолопоклонникам і всім неправдомовцям, їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю. Чи правда те, що диявол править адом, а безбожні, які помирають, попадають в ад або проходять чистилище? Є багато думок на це питання, а Бог говорить так: Господь вміє рятувати побожних від спокуси, а неправедних зберігати на день суду для покарання. Згідно Божого Слова, померлі не попадають в ад, а чекають Божого суду. Диявол має доступ до людини тільки тоді, коли вона живе. Тому, згідно Біблії, аду як потойбічного світу, куди попадають нечестиві, теж не існує. Коли саме грішники попадуть в озеро вогняне? І як збирають кукіль, і як палять вогні, так буде наприкінці віку цього. Пошле людський син своїх ангелів, і вони позбирають із царства його всі спокуси, і тих, хто чинять беззаконня, і їх повкидають до печі огненної, буде там плач і скрегіт зубів. І якщо прочитати книгу Об'явлення, двадцятий розділ, то там сказано, що ангел схопив сатану і зв'язав його на тисячу років. В сьомому вірші того ж самого розділу написано, що після закінчення тисячолітнього царства диявол буде звільнений. А вже в десятому вірші написано так. А диявол, що зводив їх, був укинений в озеро огняне та сірчане, де звірина і пророк неправдивий, і мучені будуть вони день і ніч на вічні віки. Отже, ті, які відкинули Божу благодать, будуть вкинені в озеро вогняне після тисячолітнього царства. Де саме буде відбуватися тисячолітнє царство, на небі чи на землі, планую записати про це новий ролик, тому підписуйся на канал. А диявол, що зводив їх, був укинений в озеро огняне та сірчане, де звірина і пророк неправдивий, і мучені будуть вони день і ніч на вічні віки. Цей текст турбує багатьох людей, адже якщо не читати цю тему в контексті всієї Біблії, то можна зробити висновок, що диявол і всі його послідовники будуть горіти вічно. Але давайте проаналізуємо ось ці три тексти з Біблії.
В Об'явленні двадцять перший розділ восьмий вірш написано так: «А лякливим, невірним, мерзким, душогубам, розпусникам, чарівникам, ідолядам і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем і сіркою, а це друга смерть». Отже, ті, які попадуть в озеро вогняне, написано, що вони помруть другою смертю. В Ісаї сорок сьомому розділі чотирнадцятому вірші написано: «Ти побачиш, що вони, як сміття, горять у вогні і не врятують від полум'я навіть самих себе, так що не залишиться від них ні жаринки, щоб зігрітись, ні вогню, аби після нього посидіти». Пророк Малахія пише наступне: «Адже надходить день, що палає, як піч. Тоді всі зарозумілі та всі злочинці стануть соломою, їх спалить той день, що надходить, говорить Господь Саваот. Так що не залишиться від них ні кореня, ні галузки. Того дня, коли я усе це звершуватиму, ви будете топтати нечестивих, котрі стануть попелом під ногами вашими, говорить Господь Саваот». Отже, цей вірш говорить, що вони згорять як солома і стануть попелом. І тоді залишається одне питання: що означає «і будуть мучені на вічні віки»? У двадцять восьмому розділі книги Єзекіїля описується сцена про Люцифера, який спочатку був величний ангелом. А далі пророк описує, як через свою гордість Люцифер впав. Далі з вісімнадцятого вірша описаний над ним суд. Своїми нечисленними злочинами і обманом у своїй торгівлі ти осквернив усе, що було святим. Тому я видобуду з твого нутра вогонь, який пожере тебе. На очах усіх, котрі дивитимуться на тебе, я оберну тебе в попіл на землі. Для всіх, котрі тебе знали, поміж усіма народами ти станеш страховиськом, поки не будеш знищений і не загинеш навіки. І цікаво те, що Бог обіцяє знищити диявола навіки. Якщо диявол буде знищений вогнем навіки, то як тоді його послідовники будуть горіти вічно? Хіба не навпаки той, через якого появився гріх на землі, мав би понести більше покарання, аніж його послідовники? Слово «вічний» описується ще в одній сцені. То візьмеш шило та й проколиш його вухо до дверей, і стане він тобі вічним рабом, і невільниці своїй зробиш так само. Чи можна сказати, що той раб служить аж по сьогоднішній день? Звичайно, ні. Тоді що в Біблії означає «вічний»? Сьогодні ми використовуємо фразу «довічне ув'язнення», але ж ми не кажемо, що злочинець перебуває в тюрмі вічно. Так само і з текстом про вічний вогонь. Нечестиві, як і диявол, будуть горіти до тих пір, поки не згорять і не залишиться від них попелу. Одне із самих часто задаваємих питань – це якщо Бог люблячий, то чи може він піддати такому суворому покаранню? Особисто скажу так, якщо дійсно нечестиві горіли б вічно, то я б, може, й розчарувався в Бозі, так як дійсно, якщо Бог є люблячий, то чи зміг би він дивитися вічно, як горить його творіння? В Біблії сказано, що Бог вчора, сьогодні і навіки той самий. Бог ніколи не змінюється. І якщо Бог ніколи не змінюється, тоді так само можна сказати, що Бог вічно є Богом любові, адже і про це написано чимало текстів. Ось один із моїх улюблених. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає, тому що і його не пізнав.
Вся проблема заключається в тому, що люди мають неправильне уявлення про Бога і хто за цим всім стоїть. Написано так: ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і вправді не встояв, бо правди немає в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправді. Всі, хто вірить, що Бог буде мучити грішників вічно, що Бог тиран і так далі, вірять тому ж самому батькові неправди. Але чому Бог піддасть такому суворому покаранню? Біблія свідчить про Бога, що Він завжди дає свободу вибору. Бог не послав ангела, щоб заборонити Єві вкусити із забороненого плоду, так само і не може забрати від тебе зробити вибір. Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю. Життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє. Господь пропонує тобі життя, але не може заставити тебе вибрати його. Господь прийде знищити гріх, і всі ті, які не залишать свого гріховного життя, самі вибирають смерть. Все, що тобі потрібно, це повірити в Ісуса як свого особистого Спасителя, і ти отримаєш ось цю обітницю. Раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить млина і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Всі, хто помирають з Ісусом, мають надію на воскресіння, а ті, які живі, будуть зустрічати Його, вмить ока переміняться. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне. Це друга смерть, озеро огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро огняне.